Друзі, всім привіт! З вами BiGGudi. І сьогодні ми з вами знову на порозі одного з найочікуваніших релізів MMORPG aion два, яка обіцяє повернути легендарну франшизу aion. Розглянемо в цьому відео, що ж відомо зараз про цю гру, коли буде реліз в Кореї і Тайвані, яка буде монетизація і так далі. Тому, друзі, погнали! Давайте, друзі, для тих, хто ще не знає, що таке aion два. Розробник NCSoft той самий, що створював оригінальну aion та інші великі MMORPG. Це Lineage два, ThroneAndLiberty та інші. Сюжет гри відбувається приблизно за двісті років після оригінальної aion. Світ помітно масштабніший. Заявлено, що ігрова карта буде приблизно в тридцять шість разів більша, ніж в попередній грі. У грі повертається можливість польотів, а також вільного пересування по всім величезним зонам. Також зберігаються дві головні раси – це Еліаси і Асмодіани. Але сервери за, заяв... за заявою розробників будуть розділені по фракціям, а ПВП-битви між ними через матчинги або інвазії. На старті оголошено приблизно вісім класів. Це Чантер, Клерік, Сорк, Спірітмастер, Рейнджер, Асасін, Темплар та Гладіатор. Бойова система відходить від класичної таргет-системи, натомість наближається до більш динамічного бою. Це доджі, комбо, щось по типу того, як було в ThroneAndLiberty. Гра буде орієнтована на П К, і, можливо, консолі та мобілки будуть присутніми як супутній варіант. Про це наголошували деви на презентаціях. Побачимо вже на релізі, як буде насправді. NCSoft оголосила, що реліз у Південній Кореї та Тайвані запланований на дев'ятнадцяте листопада, тобто в цьому місяці вже через буквально трошки більше, ніж два тижні. Попередня реєстрація відкрилася одинадцятого вересня, також попереднє створення персонажів почнеться шістнадцятого листопада. Про єврореліз поки що точно інформації немає, але очікується орієнтовно в перших місяцях двадцять шостого року для Global. Як стрімер, звісно, я буду слідкувати за корейським релізом, а потім і за релізом на євросерверах, і будемо також разом з вами пробувати та грати. Тому рекомендую, друзі, вам підписатися на нашу MMORPG спільноту, також на мій твіч канал, щоб не пропустити цей реліз та відслідковувати, як він стартане та що можна буде робити, як грати, в принципі, в цю гру. Всі посилання, друзі, будуть в описі під відео. Наступне — це система монетизації. Це, напевно, одна з найконтроверсійніших тем, і я спробую вам детально пояснити чому. Що нам відомо? NCSoft заявила про прагнення менш агресивної монетизації в порівнянні з деякими попередніми проектами. Всі ми дружно разом пам'ятаємо Lineage два. Згідно з інформацією девів, на старті планується без гача механік. Навички відкриваються через ігровий процес, а не через покупку. Основні джерела доходу будуть косметика, одяг, крила, маунти та, можливо, Battle Pass. Але дуже важливий момент: стало відомо в жовтні двадцять п'ятого року, що монетизаційна модель для Кореї передбачає дві опційні підписки.
На двадцять вісім днів. Одна базова приблизно чотирнадцять баксів і друга розширена приблизно двадцять один. Ці підписки були описані як базова для зручності, а розширена доступ до більшого контенту. Крім того, спільнота зазначає, що можуть бути системи обміну внутрішньоігрової валюти та, можливо, торгівля ринок, що викликає побоювання можливості Pay to Win та ер ем те. Але, будемо відверті, MMORPG без цього вже давним-давно, напевно, не існує. Тому, друзі, підведемо підсумок. aion два – це великий потенційний гравець у MMORPG сфері. Гарна графіка, величезний світ, всі знайомі механіки та деталі, особливо для фанатів попередньої частини. Реліз Кореї дев'ятнадцятого листопада двадцять п'ятого року. Це буде перша спроба пограти в цю гру, і я буду пробувати це робити на трансляціях. Також, що ви думаєте про монетизацію у вигляді косметики та добровільних батлпасів у вигляді цих підписок і так далі? Як ви до цього ставитесь і чи це гарний варіант, чи поганий, тобто буду, буду чекати вас в коментарях. Друзі, aion два дійсно має всі шанси стати значущим проектом, але, як завжди, все буде залежати від кінцевого результату. Особливо в плані монетизації та балансу класів і наданні годного контенту вчасно, а не через деякий час, коли вже половина гравців не грає і гра втрачає всю свою аудиторію. Я рекомендую уважно стежити за офіційним релізом в Кореї та очікувати глобальну версію. Певен, вона буде точно відрізнятися від корейського варіанту, але все ж таки будемо вже дивитися по факту. Друзі, дякую всім за перегляд, дякую за коментарі та підписки, за лайки. Всім па-па, побачимось в наступних відео.